Вітаємо вас на каналі Файні квіти, городина, садочок. Миру вам та добра! Сьогодні на нашому каналі аграрний гороскоп. І він присвячений обрізки зелених частин різних рослин в саду, на городі, на квітнику. І це двома словами називається зелені операції під час вегетації на рослинах. Отож, аграрний гороскоп зелених операцій на липень 2023 року. Розпочинається період з червоного кольору, тому що в цей час у нас повня і не можна в цей час займатися обрізками рослин. Вони потім дуже гинуть часто і гинуть інколи швидко протягом року, а інколи протягом 2-3 років вони гинуть після таких обрізок. Так що будьте уважні. Ось для овочів ми знайшли такий кусочок у вечірній період для зелених операцій тільки на овочевих культурах. Це огірки, це помідори та інші культури. Це можна буде зробити після 17-18 години вечора 5 і вранці до 10 години 6, не пізніше. Далі буде вже час налаштування місяця на знак стихії води, на риби. І тут буде місяць знаходитися вже 6, 7 та 8. І це час, коли не можна обрізати будь-які рослини. Ось наступає дуже великий період. Це період, коли можна і в саду, і в городі проводити зелені операції. Обрізку садових рослин особливо чекають нас садівники 9, 10, 11, 12, 13, 14 та 15 до 10 години ранку. Будь ласка, проведіть свої заплановані обрізки рослин. Але вже після 10 години 15-го тут вже буде знову ж таки налаштування місяця на знак стихії води, рак, наступний знак, 16 та 17 на час народження молодика. Якщо б це був би знак, як от далі у нас іде, то ми могли би займатися обрізкою, але це знак стихії води. Тому, будь ласка, навіть не плануйте і не беріть ножиці в руки і не йдіть до рослин. Але ще час гекати можна використати ось після народження молодика. Це буде лев, знак стихії вогню. Ранки дуже швидко заживають, але пам'ятайте, повинні бути чисті руки та без інфекції ваші ті ножиці, яким ви користуєтеся. Отож, можна з 18, 19, 20 до 10 години проводити зелені операції ще на будь-яких рослинах саду та городу.
Вже після 10 години 20, 21, 22 в Діві не можна обрізати будь-які рослини. Будь-які рослини, будь ласка, ніяких обрізок. 23, 24, 25 до 10 години ранку можна тільки на овочевих культурах. Це вже я зразу ж відповідаю на питання, чому можна під час зростаючого місяця на овочах обрізку проводити. Всі віруси, майже ті віруси, які зараз роблять нашим рослинам боляче і їх знищують, вони виходять, вже на вихід йде через 2 місяці. Весь процес рослини, інфікування, і вже ми бачимо тільки через 2 місяці. У нас цей місяць вже завершається, другий літа, залишається один місяць. Тому ми зараз беремо ці дні, ми їх використовували, ми вже їх випробовували, тому можна цей час використати для обрізки тільки овочевих рослин. Тобто це у нас можуть бути пасинки, нижні листочки, оце можна буде обрізати на овочевих рослинах. Там же мене питали, чи можна обрізати полуницю. Так, листочки полуниці – це теж зелені операції, будьте уважні, це знак стихії повітря, сохнуть дуже ранки швидко, але будьте уважні, все рівно треба мати чисті руки та ножиці і весь час проводити дезінфікування. До 10 години 25-го завершіть ці роботи. Далі знак стихії води. Дуже складний період, не можна обрізати будь-які рослини саду, городу, квітника. Що можна робити ще 28, 29, 30, 31? Тільки на овочевих культурах. Далі у нас уже і час буде, наступний місяць починається з повні. Тоді дуже уважно, якщо ви зможете, будь ласка, в цей час краще обрізати. Але якщо є необхідність така, то ось постарайтеся 31-го вранці завершити зелені операції тільки на овочевих культурах. І можна на полуниці, на квітах, але якщо в цьому є дуже гостра необхідність. Краще зробити це 28 та 29 липня 2023 року.
Наше відео добігає кінця. Шановні підписники, глядачі!
Нагадуємо, що чекаємо від вас підписку на наш канал. Ставте вподобайки під відео та залишіть під ним ваш коментар. Щиро дякуємо від всього серця.
Обіцяємо, що ви будете приємно вражені нашими файними чарівними квітами,
великою гарбузовою родиною та соковитими ягодами, фруктами. Бувайте здорові та на все добре!